Іноземні борці перебувають в Коломиї. 9 вихованців американської школи приїхали до нас на тренувальні збори. Навчання відбуваються на базі дитячо-юнацької спортивної школи №1. Саме з вихованцями цього закладу закордонна делегація проведе матчеву зустріч наприкінці тижня. Про перші дні іноземців в Україні дивіться далі.
Американська делегація вихованців школи вільної боротьби в Україні вперше. До цього про нашу державу лише чули. Завітати саме до Коломиї їх спонукали досягнення наших борців. На чемпіонатах світу, Європи та міжнародних змаганнях нинішніх гостей дивувала техніка українських спортсменів. Тому основна мета їхнього приїзду – ознайомитись та навчитись професійності.
У меня появилась такая идея привести ребят молодых именно в Коломыю, потому что я много слышал о программе борьбы в Коломые. Цель, которой мы приехали сюда, это учиться борьбе. И мы имели в субботу немножко такую тренировку с элементами борьбы. И <laughs> мы видим, что нашим ребятам очень много надо здесь чему учиться.
В Коломиї іноземні гості перебувають третій день. Це 9 юнаків та 2 тренери. Більшість із них проживають в Нью-Джерсі, решта – в Нью-Йорку. І жоден з цієї делегації в межах України ще не був.
Слишком много всего. Они, значит, нам сделали прекрасные условия здесь. Мы живем в прекрасной гостинице, прекрасное питание. Я немножко волновался, что это будет что-то новое для них. Но <laughs> очень хорошо, очень хорошо. Нам за эти 2 дня показали столько много, в общем-то, это attractions здесь, это водопады.
Проходять навчально-тренувальні збори юнаки в 10-й школі. В приміщенні ДЮСШ зараз ремонт. Проте на цьому ніхто не акцентує. Для гостей намагаються створити якнайкращі умови.
Вони прилетіли в п'ятницю вечором, в суботу зранку ми почали перше тренування. На сьогодні вже це є третє тренування, яке відбувається. Перших 2 дні вони такі проходили по одному тренуванню, бо проходили адаптацію. А вже з сьогоднішнього дня буде двохразове тренування, і в кінці буде матчова зустріч між їхніми вихованцями і нашими.
Разом з американцями тренувальні збори в Коломиї проходять і борці зі Снятинщини. Всі вони обмінюються досвідом і сподіваються, що в недалекому майбутньому ці знання допоможуть стати не одному юнакові чемпіоном світу. Оцінити можливості американців та українців можна буде уже цієї п'ятниці. За результатами спортсменів слідкуйте на телеканалі НТК.